Доброго ранку, мої любі діти та шановні дорослі! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. І сьогодні пропоную подивитися заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Зараз пора року осінь, і ми з вами вже говорили про те, що одна з ознак осені – це те, що птахи відлітають у теплі краї. От сьогодні наше заняття і буде про перелітних птахів. Слухайте уважно, бажаю вам приємного перегляду. Тіло птахів вкрито пір'ям. Птахи мають таку будову. У кожного птаха є тулуб, шия, голова, дзьоб, крила, ноги і хвіст. Восени деякі птахи відлітають у теплі краї. Вони так і називаються перелітні птахи. Лелека – великий птах білого кольору з чорно-білими крилами, з довгими червоними ногами і довгим червоним дзьобом. Живляться рибою, жабами, комахами. Шпак. Шпаки відлітають одні із перших, середнього розміру, мають довгий прямий жовтенький дзьоб. Вони блискучо чорного кольору з білими цяточками, живляться комахами. Ластівка. Ластівки – це невеликі птахи з чорно-синьою спинкою та білою грудкою. Ці птахи мають довгі тонкі крила і дуже короткі ніжки, живляться комахами. Журавель. Журавель – великий птах сірого кольору з довгими ногами і довгим дзьобом. Їдять вони насіння, ягоди, комах та дощових червів. Зозуля. Зозуля сірого кольору, має довге тіло, закруглений хвіст, дзьоб короткий та гострий. Підкладають свої яйця в чужі гнізда, харчуються жуками, мухами, інколи ягодами. Соловейко – маленький птах світло-коричневого кольору, дзьобик маленький і гострий, харчується комахами і дуже-дуже гарно співає.
Лебідь, лебіді, великі, красиві птахи білого або чорного кольору, мають довгу шию, червоний дзьоб та червоні короткі ноги, схожі на ласти, щоб краще плавати. Харчуються водоростями та рибкою. До побачення, перелітні птахи! Чекаємо на вас навесні. От і закінчується наше заняття. Сподіваюсь, що вам було цікаво і ви дізналися багато нового. Ну а я з вами хочу попрощатися до наступних зустрічей. До побачення, малята!